Кульбабка. Малювання. Привіт, друзі! Мене звати Даринка. Сьогодні я разом зі своїми рідними вирушила на прогулянку. Погляньте, яку красу я зустріла по дорозі. Луг за ніч причепурився, жовтим цвітом рясно вкрився. На кульбабки ясноокі сіли промені високі. З сонечком кульбабки схожі, такі ніжні і пригожі. Жовті сонечка веснянки прокидаються щоранку. Море радості і втіхи принесуть кульбабки дітям. Квіти весноньку вітають, у дитинство повертають. Яка ж чудова ця квіточка кульбабка! Так і хочеться нарвати цілий букет, щоб забрати їх додому. Але я ж добре знаю, що рвати квіти не можна, ними можна тільки милуватися. Тому я придумала. Поїду додому і намалюю чудовий букет кульбабок. Малята, нумо малювати зі мною! Але спочатку нам потрібно розглянути кульбабку. Як і у всіх квітів, у кульбабки є коріння, яке заховане під землею, стебло, квітка жовтого кольору, незвичної форми, яка схожа на сонечко, а також незвичайні листочки, які ніби складаються з трикутничків. Ось погляньте. Перед малюванням виконуємо пальчикову гімнастику. Раз. Кульбабка край доріжки. Два. Кульбабка білі ніжки. Три. Кульбабка без жука. Ще чотири з-під листка. П'ять. Пушинки розлетілись. Далі пальчики втомились. Виконаємо з іншою ручкою. Раз. Кульбабка край доріжки. Два. Кульбабка білі ніжки. Три. Кульбабка без жука. Ще чотири з-під листка. П'ять. Пушинки розлетілись. Далі пальчики втомились.
Для малювання нам знадобиться аркуш білого паперу, коктейльна трубочка, ножиці, фарба зеленого та жовтого кольору, склянка з водою, пензлик, серветка, а також підставка. Спочатку підготуйте коктейльну трубочку до малювання. Один кінчик коктейльної трубочки поріжте на смужки за зразком. Далі пальчиками розправте їх ось так. Дивіться, коктейльна трубочка ніби перетворилась на квіточку. Починаємо малювати. Вмочіть коктейльну трубочку у фарбу жовтого кольору тією стороною, яку ми підрізали. Методом штампування, прокручуючи коктейльну трубочку на місці, малюємо квіточку кульбабки. Таким способом намалюйте ще одну квіточку кульбабки. А потім ще третю квіточку. Далі пензлик вмочіть у воду, струсіть зайві крапельки води, вмокніть у фарбу зеленого кольору і від кожної квіточки кульбабки намалюйте донизу лінію. Це буде стебло нашої квіточки. Потім за зразком під кожною квіточкою кульбабки домалюйте листочки. А ще з обох боків біля наших квітів намалюйте лінії коротші за стебло. Далі на цих лініях малюємо трикутники. Це буде листя наших квітів. Потім зафарбуйте ці трикутнички. Повторіть малюнок на іншій лінії, а також зафарбуйте його. Ось таку кульбабку у мене вийшло намалювати. З нетерпінням чекаю фото із вашими малюнками. До побачення, друзі!